Всім доброго дня! Готую молочне желе. Для приготування желе беремо дев'ятсот міліграмів молока, шість столових ложок цукру, одну чайну ложку какао, одну чайну ложку кави, один пакетик ванільного цукру і агар-агар чотири з половиною чайних ложки. Змішуємо дві столових ложки цукру, півтори чайних ложки агару і одну чайну ложку какао. Вливаємо триста міліграмів молока і доводимо до кипіння. Молоко вже закипіло, всипаємо суміш і постійно перемішуючи, проварюємо дві хвилини. Даємо молочній суміші трохи охолонути і розливаємо по формочках. Готуємо наступний шар. Змішуємо дві столові ложки цукру, півтори чайних ложки агару і додаємо одну чайну ложку кави. триста міліграмів молока доводимо до кипіння, всипаємо суміш, постійно перемішуючи, проварюємо ще дві хвилини. Охолоджуємо молочну суміш до кімнатної температури і заливаємо на попередній шар. Готуємо останній шар. Змішуємо дві столових ложки цукру, півтори чайних ложки агару і один пакетик ванільного цукру. триста міліграмів молока доводимо до кипіння, всипаємо суміш і, помішуючи, проварюємо ще дві хвилини. Охолоджуємо молочну суміш і виливаємо у форму. Ставимо форми желе в холодильник і залишаємо до повного застигання. Желе вже застигло і виймаємо з форми, перевертаємо на тарілку. Таке виходить молочне желе, дуже смачне, ось так виглядає в розрізі. Гарно тримає форму. Пробуйте, готуйте і всім смачного!